Зараз будемо показувати, скільки коштують автомобілі. От меганчик другий. Другий меганчик. дві тисячі п'ятий рік, п'ять двісті. дві тисячі п'ятий рік, п'ять двісті. Opel Zafira. Opel Zafira. Восьмий рік, п'ять дев'ятсот. Восьмий рік, п'ять дев'ятсот. П'ятий гольф. <clears throat> П'ятий гольф. П'ятий гольф. дві тисячі сьомий рік, шість сімсот. шість сімсот. Так, Кадік. Кадік, зараз покажу Кадік. Вже є у нас перший підписник, перший глядач. Кадік дві тисячі дев'ятий рік, сім двісті. Так, сім двісті. Так, що у нас знов? Opel. Opel. Що за Opel? Opel Meriva. шістнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомат коробка Opel Meriva. Що такої Meriva не бачив. Ось така Meriva. Давайте вон ще аудюшка продається. Audi, яка це у нас Audi? Audi а чотири, сто тридцять два пробігу, сім тисяч євро. Шановний глядач, напишіть в чаті, звідки ви нас дивитесь. Так, Mercedes-Benz А сто сімдесят, шість тисяч сто шістдесят дев'ять пробігу. Отак, ви вже три глядачі. Всім доброго ранку, хто дивиться, напишіть, звідки ви. Так, дивимося, що Маздочка. Маздочка продається. Так, напишіть в коментарях, яка у вас сьогодні була температура. У нас дуже холодно було. Восьмий рік, шість вісімсот. Ось така Мазда. Один глядач покинув нас. Так, доброго дня, я вас бачила на автобазарі. Розкажіть про джипи, щоб не дуже довго було. Юрій Фауст, доброго ранку і вам доброго ранку. Так, Світлана в гостях просить про джипи. Пошукаємо для Світлани джипи. Дивимося. Це у нас Toyota, не джип. Світлана, вам така Toyota підходить? Дивіться, яка маленька Toyota для, саме для вас, напевно, вона би підійшла би. Я вам зараз скажу ціну цієї Toyota. Toyota Verso шість вісімсот, рік дванадцятий, шість вісімсот.
Так, дивіться, яка Світлана нова машинка знайшов. Так, хотіли джип, будь ласка, вам джип Volkswagen Touareg. Volkswagen Touareg. Е, так, вісімнадцятий рік, двадцять три тисячі, шістдесят три тисячі пробігу, дизель, бензиновий двигун, бензиновий двигун. Так, Юрій Фауст, розкажіть, покажіть Citroen Picasso. Зараз побачу, покажу. Так, Opel Astra. Світлані джип, Юрію Citroenчик. Зараз подивимося, покажу цей гольф шостий, тринадцятий рік. сім дев'ятсот п'ятдесят. Шукаємо джип і Citroen Picasso. Дороговато, так, дуже дорого. Дивимося, що тут є. Тут Audi. От Фабія, дивіться, Фабія, кому Фабія треба. Зараз покажу Фабію, скільки коштує. Так, Фабія шість п'ятсот коштує, одинадцятий рік, двісті двадцять один пробігу. Ось така Фабія. Ось така Фабія. Дякую, вже є шість глядачів. Пишіть, що вам показати. Так, це не продається. Ось такий Opel Jeep Світлана для вас. Opel Antara. А ціни немає. Позвоніть до продавця і напишіть в коментарях зараз вже, скільки коштує це Opel Antara. Дивіться, Шкода, Volks, Mazda, Реношка. Давайте подивимося, шукаємо. Citroenчики, давайте на цей ряд, тут більше автомобілів. Світлана, Audi Quattro. Якщо ви мешкаєте в селі, то для вас машинка коштує шістнадцять триста. Десятий рік. Дивіться, яка машинка крута, да? Де ви мешкаєте? Напишіть, будь ласка, де ви мешкаєте. Якщо в селі, то машинка тільки для села. Або це Субарік. Дивіться, Субарік коштує у нас вісім шістсот п'ятдесят, теж десятий рік, так як і оця Audi. Так, шукаємо. Так, що там ще пишуть? Дороговато. Електроавтомобілі покажіть, показую. От зразу вже бачу, стоїть Нісанчики, гольфік. Так, хто нас просить, просто моє життя. Показую для вас електро. Є гольф дев'ять дев'ятсот. Камера шкіра, сто тридцять пробігу, двадцять чотири з половиною кіловата двигун. От такий гольфік. Так, Nissan Leaf Leaf шість дев'ятсот. шість дев'ятсот тринадцятий рік, отакий Leaf. Білий Leaf. сім сто. Так, сімсот двадцять чотири кіловата, сто тридцять чотири пробігу. Так, електро показав. Покажу ще зараз, якщо є. Електро.
Дивимося, що в нас ще тут продається. Це ми так зранку під'їхали, вас також розбудив. Так, купіть сенса за півтори, буде дешевше. Можна. Можна, але кожному, кожен хтось і сенс купляє. Гольф, дивіться, гольф шість дев'ятсот п'ятдесят. Десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Де ж ті Сітроени? Де ж вони ті Юрій Сітроени? Nissan є. Nissan, ну така ще Audi, дві Audi, зараз покажу дві Audi. А чотири два нуль бензин вісім чотириста. вісім чотириста. А така Audi четвертий, п'ятий рік. П'ятий рік, сім вісімсот п'ятдесят. До речі, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Такий Гольф шість, шість дев'ятсот п'ятдесят. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки. Натискайте вподобайки. Так, ми сьогодні вже знімали, там буде багато гольфів. Октавія і Вольво. Зараз я підійду додому, змонтую відосики. Ось такі Volvo ві п'ятдесят ми знімали сьогодні, їх там буде багато. одинадцятий рік сім двісті. одинадцятий рік сім двісті. Так, Світлана хоче купити вже Ланоса, ну хай купляє. Сенса, перепрошую. Так, Subaru, бачите, пан Юрій, немає Citroенів, от я обійшов, бачите, паркувальний майданчик. Citroенів немає. Що вам показати? Nissan, Nissan Jeep Світлана. тринадцять дев'ятсот. Напишіть, де ви мешкаєте. То я буду бачити, яку машинку ж підбирати. Гольф п'ятий. Так, шістсот п'ятдесят сьомий рік. шістсот п'ятдесят сьомий рік. Ось такий, да. Ось такий п'ятий гольфік. шість. Скільки я казав? шість сто п'ятдесят. Так, отакий Opel, може кому треба. чотири двісті п'ятдесят, недорого, недорого. Восьмий рік. чотири двісті п'ятдесят. Дивіться, бачите, всі машини вже тут були, машинки не продані вже. Mitsubishi, що то у нас? А повний привід десять сімсот п'ятдесят. десять сімсот п'ятдесят. Ось такий майданчик. Що, показати якусь? Пишіть в коментарях. Ні, Діма, це мені Ланос, я хочу Рено, Рено, добре, Рено. Джип Рено ви хотіли. Джип, значить, шукаємо джипа, вам Рено. Є Дастер. Є Дача Дастер, є Рено Дастер, все те саме.
Во, десять шістсот п'ятдесят, будь ласка, вам. Хотіли джип, нати вам джип. Вон Дастер. А, теж. Так, так, десь ті Citroen. Це у нас шостий гольф. На українській реєстрації вже є вісім п'ятсот. Бачите, шостий гольф вісім п'ятсот. До речі, кажу, що відео є багато гольфів, там будуть вже телефони. Бус, може, комусь треба. Трафік дванадцять сімсот. дванадцять сімсот трафік. Ось такий трафік продається. Довша база. А сьома Шкода Октавія в рестайлінгу. На передніх парктроніках, передні, передні ці протитуманки. Так, що у нас ще тут є? А ціна, ціна погано видно, чотирнадцять, щось там чотириста п'ятдесят. Ну, дуже погано видно, скло запотівше. Так, ще такі джипік є. Mitsubishi A S X, десятий рік, десять сімсот п'ятдесят. Ось такий джип десять сімсот п'ятдесят. Телефон довше тримайте, я записую номер телефонів. Ага, зрозумів. Поняв, Світлана, от вам джип. Показую. Я вам продиктую нуль сімдесят три сто двадцять п'ять сорок шість сорок сім. Телефонуйте. Так, ще от такий Outlander зараз вам покажу. Такий Outlander покажу. Дивіться, який прикольний Outlander. Бачите? Джипік дуже класний. Зараз показую телефончик. А тут телефона то немає. А є, є нуль дев'яносто п'ять сім чотири сім дев'ять один три шість. Ну, Христовий, так добре, я мушу вам диктувати. Так, що вам? Тут такі реношки є. Турка. Старенька машинка, але є, продається п'ять вісімсот. Дев'ятий рік. Телефончик зверху є. О, тут, бачите, я вам записали, так? О, дякую. Дуже приємно задовольняти своїх підписників і глядачів. Отакий Outlander. Так, не соромтеся, пишіть коментарі, що показати. Може, бачите, Юрій написав, Citroенчика немає, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Цей автомобіль коштує мокре скло. Ну, сьогодні якась у нас така погода. Вчора дощ був. Ось такий Outlander. Ось такий ще Dacia Duster. Так, доброго дня, покажіть Volkswagen невеличкі. Поняв, невеличкі Volkswagen. Що ж вам показати? Зараз я буду шукати, вам покажу. Так, одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Так, телефон є, але не видно. Мокре скло. Так. Так, буду шукати невеличкі Volkswagen.
О, невеличкий Volkswagen, це п'ятий гольф. П'ятий гольф, невеличкий Volkswagen, як я вважаю. Дивіться, що він коштує. Він коштує шість двісті. Він коштує шість двісті. Телефончик є. Добрий день, Оксана. Так, от такий невеличкий Volkswagen за скільки я казав? шість двісті. шість двісті, п'ятий гольфік. Так, шукаємо ще щось невеличке. Зараз я перейду на другу сторону, там, ви бачите, теж є парковка. Продають автомобілі. Зараз. Так. Обережно переходимо дорогу. Може, до речі, комусь причепчик треба, може має автомобіль. Вон продаються такі причепчики. Покажу телефончик, дивіться. Телефони є. Ось такі причепи до автомобілів продаються. Можна собі придбати. Так, шукаємо маленькі, маленькі гольфи. Так, що там ще люди пишуть? Глядачі, десь я тут бачив. Я що вже знімав. Я ж вам поясню, що є відео буде на каналі. Там будуть ці телефони. Отакий маленький гольф, шостий. Шостий гольф, до речі, я його знімав. Там буде більш детально, сім сто він коштує. І п'ятий. П'ятий, п'ять триста. п'ять триста. Гольф сім. Зараз Артем покажу, що гольф сім, він стоїть, вже бачу. Поняв. Так, зайка Артем, підпишіться на канал. Сьогодні я знімав всі, всі гольфи, там і шості, і сьомі, і п'яті, і четверті, і четвертий універсал є. Отакий шостий. Коштує п'ятнадцять вісімсот. Так, телефончик Андрій зає, залишив. Дивіться, яка тут ця історія по машинці. Ну, блін, повний фарш. дев'ятнадцятий рік. Так, сьомий гольф є. Ще що показати. Зараз ще не якогось сьомого гольфа. Чекайте, чекайте. Це у нас що? Volvo, Volkswagen, Шкода. Бачите? Десь я бачив, я знімав їх. Так, що вам ще? Гольф сьомий. Так, більш нічого нового нічого не писав. Значить, шукаємо Citroen і Гольф сьомий. Але їх немає. А, во, о, є, сьомий гольф знайшов.
Так, сьомий гольф. Як обіцяв, тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять сімсот п'ятдесят. Є сьомий гольф. Так. Всім доброго ранку, хто щойно до нас приєднався. Ми на паркувальному майданчику показуємо, які ціни і що вас цікавить, я зразу вам показую. Давайте на цю сторону підійдемо. Там ще є один гольфик маленький. Так, тут сьомий є. Тут сьомих нема. От хундайчик покажу вам. Хундайчик. Так, що у нас? двадцять два дев'ятсот. двадцять два дев'ятсот це Hyundai Tucson. От такий Hyundai Tucson. Давайте тако, от туди пройдуся і вертаюся назад. І покажу вам, що, що, що продається ще в цій стороні майданчика. Пасатик, кому треба би восьмий. Би восьмий пасатик. Недорого. п'ятнадцять вісімсот. сімнадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Там продається один на, на підошвений хлам зі скрученим пробігом два рази. Можливо, перевіряйте. Давайте покажу він код цього Пассата. Бачите, мокре скло. Не дуже добре видно. Перевіряйте перед тим, як купувати автомобілі. Не купуйте аби що. Так, ще один невеличкий Volkswagen. Так, для наших підписників. Ось такий невеличкий Volks. Що у нас за модель? Golf Sport One, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот. сто шість тисяч пробігу. Ну, дуже мало. Тут наявно скручений може бути, але все ж таки треба перевіряти. Так. Турка старенька. Це на що? Я покажу зараз того. О. Туран, да? Туран Крос автомат, без підкрасів сім місць, одинадцятий рік, тринадцять п'ятсот. двісті сорок два пробігу. Так, ще кадіка покажу. Ось такий кадік, коротка база. дев'ять чотириста коштує. дев'ять чотириста оцей те кадік коштує. Так, не соромтеся, пишіть, звідки ви, щоб показати.
Бо я так трошки не маю дуже багато часу, забіг на майданчик по дорозі, по справах, щоб вам показати, які автомобілі є. Ви бачите, Volvo ві п'ятдесят коштує, скільки вона коштує? сім чотириста. сім чотириста це Volvo ві п'ятдесят, коштує дев'ятий рік. Цей Octavia дванадцять дев'ятсот. дванадцять дев'ятсот, оця Octavia а сім. Ця Octavia а сім дванадцять дев'ятсот. Доброго ранку, хто до нас щойно приєднався. Так. Сьогодні планується дуже гарна погода. Отакий аудюшка продається. Так, доброго ранку, хто щойно приєднався. шість шістсот п'ятдесят три. Четвертий рік. Так, четвертий рік. Audi. Так, Mazda. Mitsubishi. Бачите, скільки є машинки. Вон старий гольф. Старий гольф, універсалі. Ціна його чотири вісімсот. чотири вісімсот, дев'ятсот, четвертий гольф. Люк є. Так. Йдемо далі. Меганчик другий. А, він продається. Проданий його. Подивіться, як машинка парує, да? Нагрівається. Може, може камера так не передає. Але вона коштує, це триста восьмий пижик, дванадцять чотириста. дванадцять чотириста. Це триста восьмий пижик. Діма, де взялись, Діма, де ви взялись? Приєдналися до каналу, так як і всі глядачі. Так, маленький гольф. Маленький гольф. Або маленький Volkswagen, як там писали підписники. Коштує сім дев'ятсот. Погано видно. сім дев'ятсот. Так, сім дев'ятсот. Четвертий гольф. П'ятий, зараз ще покажу. чотири чотириста. чотириста двохтисячний рік. Ось такий четвертий гольф. О, бач, Діма пише, мамка народила. Ну да, так як і всіх. Так, не сваріться в чаті. Поважайте один одного. Так, от такий ще Volkswagen. Зараз скажу, що за модель, я ще не знаю, що за машина. Jetta. Jetta. От така Jetta за шість вісімсот. Jetta. дев'ятий восьмий рік. сто сімдесят один пробігу. Ось така Jetta. Доброго ранку ще раз, хто до нас щойно приєднався. Так, от така Jetta за сім, шість вісімсот.
Ось ще, а, шостий гольф, шостий, там що ми просили. Бусик тежка. Бусик тежка, скільки на зараз коштує на цей? А він коштує десять чотириста. Четвертий рік, триста вісімдесят, триста тридцять один пробігу, триста тридцять один пробігу, два і п'ять дизель, така тешечка продається. Так, шостий гольф. Шостий гольф у нас. А, погано видно, що ціна. Ціна, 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 не бачу. Тут запотівши, але його там немає. Ну, є такий шостий гольф. Так, що вам ще показати? Пан Юрій, бачите, немає такої машинки, яку ви хотіли. Так, отож, добренько, всім дякую, що приєдналися, подивилися. Будемо робити ще такі прямі ефіри з майданчика. Бачите, автомобілів багато. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок. Сьогодні вийде три відосика: гольфи, Шкоди і Вольво. Пишіть в коментарях, яку машинку вам зняти. Бачите, що є різні, є Mazda, є Opel, є Nissan, є кросовери, вон Honda стоїть кросовер перед вами. Буду для вас знімати те, що вам подобається. І те, що ви собі шукаєте, обираєте ту модель автомобіля, яка вам найбільше подобається. Всім дякую. Приємного дня.